Щодо інших подій, допомоги Україні і щодо припинення російсько-української війни. Переговори позавчора закінчилися, фактично нічим, не буду на цьому зупинятися, але лідери Європейського Союзу відвідали Китай. Дуже неочікувана новина: Сі Цзіньпін відмовився приїхати до Європи на святкування 50-річчя дипломатичних відносин між КНР та ЄС. Очільники Європейського Союзу вирішили поїхати туди самі і провели там зустріч із Сі Цзіньпіном. І це фактично був саміт, присвячений знову-таки 50-річчю дипломатичних відносин між КНР та ЄС, тому що свого часу до Європи їздив Ван Ї, очільник закордонного відомства цієї країни, який Каї Каллас повідомив, що нібито, бо офіційної заяви не було, Китай не зацікавлений в тому, щоб Росія програла у війні. Нині ж вони говорили дещо про інше, але контекст той же самий. Сторони визнали, що відносини між Пекіном та Брюсселем досягли переломного моменту. Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн та президент Європейської ради Антоніу Кошта у Пекіні зустрілися із Сі, який, ще раз наголошую, відмовився летіти до Брюсселя, і виказали про дисбаланс в економічних відносинах і розкритикували Пекін за роль, яку він відігравав у повномасштабному вторгненні Російської Федерації. Це офіційні заяви, але ми розуміємо, що за ними стоять абсолютно інші і доволі різкі розмови. Тому що на сьогоднішній день, чим далі, тим більше всім стає очевиднішим, публічно очевиднішим, що кінцевим бенефіціаром і основним спонсором війни Росії проти України є Китай. Саме той Китай, який розповідав, що ми за мир у всьому світі і так далі, тому подібне. Чи будуть мати наслідки, результати якісь ці розмови в Пекіні, поки що я вам не готовий стверджувати однозначно так. Але це дає початок дискусії про роль Китаю у цій війні. Не якісь кулуарні, а дискусії на найвищому рівні. Сполучені Штати Америки тим часом схвалили продаж Україні двох нових пакетів озброєння на загальну суму 330 мільйонів доларів. Я вам повідомляв цю інформацію ще вчора, а це вже офіційне повідомлення Пентагону, який уточнює, що один із пакетів вартістю 180 мільйонів доларів буде спрямований на зміцнення системи ППО в Україні, а другий у розмірі 150 мільйонів спрямований на модернізацію САУ М109. Можливо, буде ще якась фінансова допомога, будемо сподіватися. Хоча Трамп не поспішає нам її надавати і каже, що за всю зброю має платити Європейський Союз. Можливо, саме тому Європейський Союз полетів до Пекіну переконувати Сі, щоб війна припинилась, тому що не дуже хочуть вони витрачати гроші на допомогу Україні. Хоча Німеччина наголошує на тому, що ми скоро отримаємо якісь дуже потужні дрони. Трамп також зробив заяву про те, що має намір дати можливість відновитися відносинам із Ілоном Маском. Він допустив примирення.
Він зробив заяву, яка абсолютно однозначно говорить про те, що Трамп поки що не збирається переслідувати Маска. Чому поки що? Тому що мова йде про великі статки, і тут взаємовигідна співпраця нині Білого дому та компанії Маска. Що, власне, пише Трамп у мережі Truth Social? Усі заявляють, що я зруйную компанію Ілона, хоча так, Трамп сам це заявляв, позбавивши його частини, якщо не всіх великих субсидій, які він отримує від уряду США. Це не так. Я хочу, щоб Ілон і всі підприємства в нашій країні процвітали. Більше того, процвітали як ніколи раніше. Ну, можливо, ця заява зроблена в контексті підписання із Японією торговельної угоди між США та цією країною. Трамп запевняє, що Японія вкладе в економіку Сполучених Штатів Америки 550 мільярдів доларів. Натомість мита будуть невисокі на японські товари 15%.